Всім привіт! Зіштовхнувся з таким питанням. Попросили продіагностувати Webasto. І дали отакий ось сканер, але ну просто дали сканер і все. На цьому все закінчилось. Що, як, куди, в принципі, я не розумію, але розумію загалом про діагностику автомобілів, прекрасно все роблю. І тут зіштовхнувся з проблемою підключення цієї діагностики. Ну, дивіться, для початку, ну, ми маємо, я давайте трошки розповім про саму діагностику. Давайте її дістанемо. Це такий USB-адаптер з чотирма крокодилами. І зараз я розповім про кожен крокодил. Ну, зрозуміло, адаптер втикається в комп'ютер, ну, а ці крокодили підключаються до Webasto. Webasto не від'єднується з автомобіля. Це у нас чорний мінус, все зрозуміло, на тому ж роз'ємі. Це у нас плюс червоний підключається. Якщо ви хочете підключити, не знімаючи з автомобіля, прямо в роз'єм втикаєте медичну голку і на неї чіпляєтесь крокодилом. І у нас залишилось два діагностичних крокодила. Два чому? Чому два? Тому що один призначений для Eberspächer, по-моєму, якось так називається, ну, скажімо так, обігрівач. Для нього є жовтий крокодил. Зелений для Webasto. Тобто цими крокодилами ми чіпляємося на діагностичний провід. На Webasto він жовтого кольору. Знаєш, що нам потрібно для того, щоб це все діло запрацювало? Для початку ми качаємо програму Webasto Thermotest VTT. Вона є в вільному доступі, ви її качаєте без проблем. Встановлюєте, але перед цим всім ділом ви що робите? Ви під'єднуєте адаптер до комп'ютера, заходите в диспетчер пристроїв. Вибачаюсь, не туди. В диспетчер пристроїв. І тепер дивимось. Ми під'єднуємо його до комп'ютера. І зараз має вискочити пристрій, той, що треба. Порти COM. У нас тут все заморгало. Вибираємо порти COM, USB Serial Driver. Значить, для того, щоб налаштувати, якщо у вас немає, немає драйвера, вибачаю, заговорюсь трохи. Ми вибираємо драйвер, вибираємо оновити драйвер.
І автоматично шукати. Windows буде здійснювати на комп'ютері пошук найкращого доступного драйвера. Ми шукаємо драйвер, ага, ну, автоматичний пошук — це він в інтернеті шукає. Ми бачимо драйвер, який найкраще підходить для вашого пристрою, вже інстальовано. Ми закриваємо це все діло. Не закриваємо цю вкладку, а вибираємо параметри порту. І вибираємо додатково, і вибираємо тут ось внизу COM-порт 1. Окей. І закрити. Коли ми під'єдналися до автомобіля, до Webasto, ми вибираємо зараз управління, архів, калібровка, компорти. В избранном є компорти. Тут має висвітитись, ми ж поставили на перший компорт, тому тут має висвітитись перший компорт, коли ми підключимося до автомобіля. Далі діагностика, вибор пристрою. Можна вибрати В-шину. У нас на автомобілі, який сьогодні буде відео, у нас є Webasto Thermotop C. Ну, вона йде через Drop Z BMW. Це BMW, по-моєму, 53 на них стояли. Цешка — це у нас повноцінний обігрівач, а Top Z — це у нас іде як догрівач. Він не працює автономно, він працює в зв'язці з системою. Наш приклад сьогодні — це Citroen Jumper 21-го року, по-моєму. Знімати з автомобіля не будемо. Автомобіль не запускає Webasto, тобто Webasto не запускається. Тому нам потрібна отака діагностика. Щось у нас тут моргає, моргає, моргає. Ну що, підключаємося до автомобіля, бо я вам скажу так, відео, які є інформативні для цієї діагностики, ну вони ніякі, я буду казати відверто, бо там абсолютно нічого немає, нічого не розказано і ніхто нічого не каже. Совєтчики, які мені советували підключитися, вони казали, що зелений там на зелений провід, жовтий на жовтий, а насправді це для двох різних діагностик. І ніде про це не сказано. Жовтий для Eberspächer, вибачаюсь, якщо неправильно кажу, а зелений у нас для Webasto. Цепляється на діагностичний провід. Він зазвичай окремо десь висить.
Тому ну так от. І вже коли під'єднаємось, ми вибираємо тут блок і вибираємо старт діагностування. Оця ось вкладочка. Все зрозуміло. Ну, тут з установкою самої програми, ну, ніяких проблем не має виникнути. Ви просто розпаковуєте файл, просто його встановлюєте, екзешний, і запускаєте. Драйвера встановили і йдемо підключати до автомобіля.
Якщо ви дивитесь це відео, то, ймовірно, ви намагаєтесь виправити проблему самостійно, але раптом так склалося, що ви не маєте змоги, не маєте бажання або немає навиків, боїтесь щось зламати, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO.ua. Це доволі таки прикольний ресурс, який працює по всій території України. Все, що вам треба, це лише подати запит на пошук СТО. Тобто це займає буквально одну хвилину. Ви переходите на сайт, вказуєте, що вам потрібно зробити, вам система пропонує, там, який саме вид робіт вам потрібен. Вказуєте дані про автомобіль, щоб майстри розуміли, які роботи потрібно виконувати. І далі вказуєте свій контактний номер телефону, місто, в якому ви знаходитесь, і в коментарях можете вказати подробиці до заявки. Ваша заявка розсилається по вашому населеному пункту між потрібними майстрами, і вже далі вони самостійно з вами зв'язуються. Вам залишається лише обрати, до кого поїхати. Можливо, в когось вас влаштує ціна, або хтось до вас буде ближче. Тобто система вас не розподіляє автоматично, а ви, скажімо так, не позбавлені права вибору. Ви обираєте самостійно, куди поїхати. Сам прикол цього ресурсу, то що ваша заявка потрапляє саме до потрібних майстрів. Тобто, якщо вам потрібна прошивка якогось блоку управління, то ваша заявка не потрапить до ходовщика. Ваша заявка потрапить саме до автоелектронщика, який, в принципі, самостійно з вами зв'яжеться. Ну, а якщо ви хочете поспілкуватись зі мною, я завжди відкритий до діалогу, завжди підскажу, допоможу. Тому переходьте в телеграм-канал, де без проблем можна поспілкуватись зі мною. Посилання в телеграм-бот в описі до цього відео.
Так, ми підключились, Citroen Jumper. Значить, дивіться, у нас є роз'єм Webasto, топ CZ. Коричневий у нас іде, це чорний, ой, ну, грубо говоря, мінус. Червоний провід — це червоний крокодил, бачите, через голочки. І нас цікавить жовтий провід. Отут, з іншого боку, він виходить білий з червоною полосою. Сюди кидаємо зелений крокодил. Заходимо в діагностику. Обираємо ізбране, компорти. Обираємо перший компорт, натискаємо ОК. Діагностика, вибор блоку. В нашому випадку, так, ми закінчуємо діагностику. Зараз, секунду, бо я вже продіагностував, помилку знайшов.
Ну-ка, давайте зараз знову зайдемо. Діагностика, вибор блока. У нас Термотоп CZPSA. Тобто Peugeot, Citroën, якось там воно розшифровується. І окей. І вона у нас діагностується. Зараз я продіагностую заново і подивимося. Ага, і натискаємо початок діагностики. Ініціалізація, бла-бла-бла. Зараз чекаємо, поки воно все це запрацює. Тобто нам не потрібно там до зелених проводів кидатись. Діагностичний у нас жовтий на Webasto. На Eberspace, по-моєму, якийсь другий там, чи фіолетовий, чи щось таке. Я можу помилятись. Так, ну. Старт діагностики, ініціалізація. Дивимось. Ага. У нас показало помилку. Так, щось воно не хоче. А ти включив зажигання? А включи за... Ага, вибор блока. Давайте через В-шину попробуємо. І початок діагностики. Щас, секунду. Коротше, давайте так, щоб ми не чекали, як воно з'єднається. У нас старт діагностики, кінець діагностики. У нас виб'є помилку, у нас відкриється віконце таке, внизу буде активних помилок одна. Помилки ми можемо подивитись ось отут, в цій вкладці, ось отут. Поруч це видаляються помилки. Тобто ми вже після того, як побачили помилку, сфотографували її номер для того, щоб в інтернеті її перевірити і знайти опис цієї помилки. Ну і видаляємо її. Якщо вона активна, вона з'явиться знову. Якщо не активна, вона буде, скажімо так, дасть Webasto працювати. Тобто підключення ось таке ось. Червоний крокодил на червоний провід, на коричневий у нас чорний і на діагностичний жовтий кольору зелений крокодил. Тут у нас немає нічого моргати, окрім синій горить, жовтий моргає, і коли пішов обмін даним, заграється зелений отут ось. В принципі, все зрозуміло.
Друзі, ну що можу сказати? На жаль, мені не вдалося показати, як я продіагностував даний автомобіль. В мене це вийшло, я з'єднався, все клас, я побачив помилку, там було щось преждевременне срабатування свічі запалювання, щось таке. В общем, треба розбирати, дивитись, чистити цю свічку, бо її там 100 років вже ніхто нічого не робив, але
Я свою задачу виконав. Не знімав, не показав, тому що часу обмаль. Ніколи знімати було. Моя задача була показати вам конкретно, що робити, як під'єднуватись і тому подібне. Ми розібрали, як встановити драйвер, як встановити програму, яку програму і як під'єднуватись до Webasto. Тому сподіваюсь, у вас обов'язково вийде. А якщо відео вам було корисним, обов'язково ставимо лайк, з вас підписка, читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока.